Ось, друзі, така монетосина, подивіться. То точно не кирилиця і не латиниця, а якісь ієрогліфи. Прошерстив я інтернет, шукав, що за монетка, але так і не знайшов. Вон друга сторона. Он. Не можу зрозуміти взагалі нічого тут. Зробив насічку, бачите, це монета срібна, по-любому. Срібло, я думав зразу, це середньовіччя, якийсь солід, щось, щось таке, але ні. Схиляюсь більше на те, що то якась татарка, чи монета Османської імперії, або Золотої Орди. Ну, щось в тому дусі, коротше, туди. Ну, давня, досить давня монетка і дуже цікава. Зразу я на копі не придав значення цій знахідці, а зараз я бачу, що монетка дуже-дуже цікава. Так що, хто знає щось про цю монету, чи може підказати, пишіть мені в коментарі, буду дуже вдячний.